Мені подобається розмірковувати про духовне. І я хочу записати коротке відео, сказати те, що я роздумував. Це наші відносини з Богом і з людьми. Ну, це, що я кажу, я це не виконую. Ну, я хочу старатися виконувати, щоб іменно це, ну, це, що я отримав, це мені йде в першу чергу. Я вже розповідав, уже розповідав, уже записав собі відео на свій телефон. І в мене іще є, є таке, що я вже за це, за це роздумував. У мене є, я знову відео це хочу, щоб було в Ютубі. Ті, хто буде дивитись, нехай це буде в користь, в благословення і мені, і тим, хто буде дивитись. І в мене це вже відео є. Я наподобі, як я розповідав, наші відносини з Богом і друг, друг із другом. То я так розумію, це саме важливе із усього, і це саме із, із самих великих таких е, заповідей від Господа. І це написано в Біблії, я зараз відкрию, де це написано. І коли це ми будемо виконувати, то коли ми будемо в гарних відносинах з Богом, то ми будемо в гарних відносинах з людьми. І тоді, коли ми будемо в гарних відносинах з людьми, тоді ми будемо також в гарних відносинах з Богом. І тоді Бог буде нам відкривати, нас благословляти так, як Він хоче. І через нас наш Господь Бог, Господь Ісус буде спасати людей. Людей буде спасати від ада. І а, те, що я також думав, я, я тоді забув сказати, коли записував, що в гарних відносинах це не тільки коли ми гарно спілкуємося з люд-, з людьми або допомагаємо, допомагаємо їм, но коли ми і прямо кажемо, коли люди грішать, оце ось. Ну, коли ми, ми можемо казати прямо тільки тоді, коли ми виконуємо, виконуємо те, що Господь хоче. Тоді ми можемо прямо казати людям, щоб люди каялися, щоб люди не попадали в ад, щоб люди зверталися до Бога, бо Господь хоче людей спасати. Бо Господь приготував для тих, хто прийме нашого Господа Ісуса Христа, Бог буде спасати людей, бо Він хоче, щоб люди попадали туди, щоб ми всі були в Царстві Небесного нашого Отця, щоб ми були з нашим Господом Богом.
І це написано від Матфія. Мені подобається читати від Матфія. Це написано від Матфія. сьома глава із Нагорної проповіді, дванадцятий вірш. І написані такі слова. дванадцятий вірш. Итак, во всем, как хотите, чтобы с вами поступали люди, так, так поступайте и вы с ними, ибо в этом закон и пророки. І ще друге місце, це написано від Матвія в двадцять другій главі. Це коли Господь Ісус розповідав, він, він розказував, розповідав ученикам, які задавали вопроси за Царство Небесне. І людям він розповідав. І це тоді, коли були фарисеї і садукеї, він коли їм, він їм також е, іменно противоставав, те, що вони там питалися йому сказати. І один із законників е, спитав, е, яка найбільш учитель, це з тридцять, з тридцять шостого вірша. Учитель, какая наибольшая заповедь в законе? І тут знову Ісус так, так, ну, такі самі слова сказав. Ісус сказал ему: возлюби Господа, ну, в, в этом законе пророки, там дальше он скажет, возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей, всей душой твоей, и всем разумением твоим. Сия есть всей крепостью твоей, если еще в другом месте написано. Сия есть первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Оце і є хороші наші відносини з Богом і з людьми. І те ще, що я хочу сказати, те і люди ще свідчили про Ісуса, що Ісус, Він друг митарям і грішникам. І мені дуже подобається вникати в битіє. Тоді, коли Бог створив весь світ, небо і землю, і все, що на небі і на землі, Бог створив духовний світ, створив ангелів. Я хочу... А потім Бог творив все на землі. Рослинний світ, води відділяв, небо створив, сонце, місяць, зорі, рослинний світ, води, в водах риб, птиць небесних Бог створив і сказав, щоб всі плодилися і умножувалися. І людям Бог сказав також уже потім, коли Бог створив людей, ну, першого чоловіка, Бог сказав, щоб і люди плодилися і умножувалися, і володіли над всіми звірями, і звірей, всякий скот, пресмикаючихся Бог створив. А потім Бог створив е, першого чоловіка, і він дав такі заповіді. Оце мені подобається, я часто читаю це місце Писання.
Це написано з другої глави, з п'ятнадцятого вірша. «И, и взял Господь Бог человека, и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. И заповедал Господь Бог человеку, говоря». Оце Бог випробовував чоловіка в тому, щоб він хотів узнати, наскільки в нього, ну, в нього були спочатку гарні відносини з Богом, він спілкувався з Богом, який до нього приходив в сад, Бог спілкувався з першим чоловіком, і Бог хотів ну, його випробувати. Ну і що я ще хочу сказати, що Бог е, хотів, щоб люди завжди були з Богом, щоб вони не відійшли з Бога, від Бога. Ну це для нас є великою таємницею, ми не можемо цього постигнути. Я за це думав, що Бог і, і не хотів, щоб люди відійшли, але у Бога був план, і все-таки і Бог і хотів сина, ну, то есть, і не хотів сина віддавати на смерть, но в Бога і був план для того, щоб Господь Бог прийшов, щоб спасти людей від ада. Наскільки Бог полюбив людей, Бог, Бог світ полюбив, що послав свого сина в цей світ, який прийшов, щоб спасти людей, який пострадав на хресті, для того, щоб спасти людей і щоб люди знову вернулися, щоб вернулися в, до Бога, щоб Бог хотів знову людям вернути той утрачений рай, тільки рай небесний, той, який утратили перші люди. То Бог дуже, дуже йому подобалося, щоб люди були з Богом, щоб люди не відходили від Бога. І Бог сказав, і, і заповідав, це перша заповідь, Господь Бог чоловіку, Бог дав таку заповідь, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть. От всякого, от всех дерев Бог разрешил. А от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь. И потом Господь сказал, нехорошо быть человеку одному, потом Бог навів кріпкий сон і взяв одне, він, як чоловік назвав імена всім животним, птицям небесним. Бог привів, потім, потім Бог взяв із, одне із ребер і зробив, коли він спав, Адам, і, і, і зробив жінку Єву, і, і привів її до чоловіка, він її назвав жінкою. І потім, і, і коли люди вже згрішили, коли вони не послухали Бога, коли е, хитрий змій підступив до них, і вони з'їли запретний плод, потім вони вже не мали таких е, відносин, е, Адам не мав таких вже відносин, які були спочатку. Єва також мала відносини з Богом. І вони втратили. Бог, е, він е, В- У них були відносини друг з Богом і друг з другом, гарні відносини. А потім уже після них були потомки, і ми всі люди, і всі, і всі, які після них уже е, люди стали грішні. І е, були люди, які були в гарних відносинах з Богом, ну, у всі, у всі віки. І від них, навіть коли брати ще до потопу люди там, хто були е, Сів, е, Єнох, Ной, ті всі праведники, їх було небагато. А які мали гарні відносини з Богом і, і друг з другом, а ті люди, які не хотіли служити Богу, які не хотіли до нього звертатись, їх було набагато більше. І, і за того і перший, перших людей був Каїн і Авель. Це перші люди, які, перші два брата, які були. І Авель був, який в нього були гарні відносини з Богом, а у Каїна, значить, не такі були гарні відносини з Богом. І потім Бог предостерігав Каїна, він приніс Авель жертву Богу, Авель і Каїн приніс жертву Богу. Він прийняв, він бачив серця їхні, він прийняв жертву Авеля. Авель приніс жертву, яка була на ну, те, що ягня приніс, це нагадувало те, що Бог був, е, е, ну, це Господь должен був прийти і скупити людей. А Каїн приніс не ту жертву, ну, із плодів. І Бог предостерігав Каїна, щоб він не вбив брата, але він не побідив гріх, щоб він побідив гріх. Но він не побідив гріх, бо не знав, що можуть бути такі, е, що, що після цього трапиться. Він просто не, е, не розумів, що наскільки це буде, що це важкий гріх. І він убив Авеля. І е, потім він осознав, що це наскільки важкий гріх. І це все вийшло із-за того, що перші люди, вони, вони, вони не послухали Бога, а послухали того хитрого змія, який їх обманув.